Усім привіт, друзі! Ну що ж, любі друзі, завершився поєдинок між Ліверпулем та Челсі. Завершився він в бойову нічию нуль нуль. І це фантастика, тому що це вже третій матч поспіль команди грають в нічию нуль нуль. І так, Енфілд Роуд. Ну, Ліверпуль був фаворитом перед матчем. Все-таки букмекери віддавали перевагу господарям. Ну, це очевидно. По-перше, господарям завжди віддають перевагу. Ну, а по-друге, це і Ліверпуль. В свою чергу, де ще і на Енфілді. А обидві команди знаходяться в нижній турнір. Ну, як в нижній, в десятці вони знаходяться, але, напевно, це не те, на що команди взагалі розраховували на цьому, у цьому сезоні. А поясню, чому саме так. Ну, по-перше, дивіться, значить, Челсі десяте місце, Ліверпуль восьме. Ну, якби питань нема, так. Але питання є. Та ще які питання? Питання були у Челсі після того, як вони поступилися Манчестер Сіті нуль чотири, але потім Грем Поттер він знайшов таки. Він знайшов підхід до команди, команда перемогла. Ні, після цього вони один два Фулхему поступилися, але там вони зіграли класно, були моменти. А Челсі переграв Крістал Пелас один нуль, і ось зараз нічия з Ліверпулем. Та й взагалі в захисті Челсі покращив свою гру. Це не те, що там вони там вже два матчі не пропускали. Але це відверто і видно на футбольному полі. Челсі сьогодні мені більше сподобався, ніж а, той, той таки Ліверпуль. Хоча, хоча Ліверпуль, Ліверпуль більше поробив. Давайте я вам зараз прокоментую статистику, або ви її самі, самі побачите зараз. Ось вона. Статистика удару по воротах. п'ятнадцять ударів у Ліверпуля, три в площину воріт, в Челсі одинадцять ударів, два в площину. Володіння сорок сім на п'ятдесят три на користь Челсі. Тобто Челсі володіння виграв. Питань нема, все по ділу. Челсі король володіння. В сьогоднішньому поєдинку король в точних передачах, їх було аж вісімдесят відсотків. Ну, проти Ліверпуля це, до речі, непогано.
У Ліверпулі сімдесят вісім відсотків, п'ять кутові. Ну, що можна сказати, це рівний матч і все абсолютно закономірно. І попередні поєдинки також були рівними, да взагалі команди взагалі рівні, ну просто, ну неймовірно рівні, вони йдуть один в один. А Челсі міг перемогти. Челсі забив. Я вам кажу, Челсі відверто забив, але м'яч не зарахували. Кай Хаверц забив. Да. Тобто Кай Гаверц, представник Челсі Лондона, на третій хвилині відкриває рахунок. Це було б набагато цікавіше, якщо Челсі б забив би. Але ні. Гол не зарахували. Кай Гаверц. Це вам вже картинку після матчу показав. Кай Гаверц забиває офсайд. Спершу Тіаго Сільва влучив у стійку. До речі, якщо б Тіаго Сільва забив, можливо, б і зарахували м'яч. Тому що там не в Тіаго Сільви був офсайд, там був офсайд у Кая Гаверца. Тому якщо б Тіаго Сільва би не влучив би у стійку, а забив би, це було б сто відсотків один би нуль би. Але стійка, а потім Кай Гаверц вже з офсайду забив. Тому Челсі відверто був ближче до перемоги. Михайло Мудрик міг забивати. Просто фантастика. Мені він дуже сподобався, Михайло Мудрик. Один з найкращих. Вийшов. Челсі додав, додав взагалі по всім статтям, там вони додали в швидкості. І Джеймс Мілнер отримав жовту картку, що не встиг за українським вінгером. Тому, тому якось так взагалі-то. Ну і міг, звісно, ще забити, коли обіграв Джеймса Мілнера, перейшов Джо Гомеса, Михайло Мудрик і пробив сітку з зовнішнього боку. Чук, зараз як цього хлопчика звуть. Зараз подивимося. Та що ж ти будеш робити зі мною? Карні Чуквуемека, очень дуже класна людина. Дуже класний хлопець. З нього були моменти, але, на жаль, він їх не забив. О, давайте подивимося оцінки. Ну, у Ліверпулі найкращий Могамед Салах, у нього оцінка чотири та один. У Челсі найкращий Тіаго Сільва, у нього також оцінка чотири один. Кай Гаверц отримав три дев'ять. На жаль, оцінку Михайла Мудрика я це не можу. Конор Галлахер просто умничка, три три в нього оцінка. Ну, бачите, оцінки майже рівні. Ну, взагалі, як і вся, як і вся їхня очна вся дуель.
Так, висновок, висновок, який висновок? Ну, висновок такий. Як було, так і залишилось. Глобально нічого не помінялося. Глобально. А от Челсі в мене є оптимізм по поводу Челсі і Ліверпуля. Команди набирають. Я думаю, шанси у них є, щоб проявити себе. Челсі також нарешті розпочинає набирати. Ну, молимося, що так воно і далі тривало. Тому що до матчу проти Дортмундської Борусії залишається вже не так багато часу. Дивіться, сьогодні у нас двадцять перше. Матч Боруссія Дортмунд вже п'ятнадцятого лютого. Ну, три неділі, друзі, ну три неділі можна глобально рахувати. Тут так то і... Тобто, не за горами. Тому треба розігратися, все-таки набрати хід і показати свої якості. Я дуже на це сподіваюся. Те, що Челсі покаже свої якості. Та й Ліверпуль також. Ну, якщо подивитися, у Ліверпулі хто там травмований. Та дуже багато футболістів, я вам хочу сказати, травмовані у Ліверпулі. Я вам хочу сказати, дуже багато футболістів. Ой, друзі, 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 друзі. Ой, забув я вам показати, дещо хотів показати. А ну, подивіться на травмовані футболісти Челсі. Тобто Бен Чілвел, Ріс Джеймс, Веслі Фофана, питань нема. Вони повертаються четвертого лютого. Зіграють вони з Фулхемом, не знаю, але з Вест Гем Юнайтед вже будуть сто відсотків готові. Ну, це я так е, гадаю. А ось Рахім Стерлінга до дев'ятнадцятого лютого, і це так, так. Ви правильно зрозуміли, Рахім Стерлінг, на жаль, к великому, на жаль, ну, на жаль, дуже прикро, але Рахім Стерлінг пропустить матч проти Дортмундської Борусії. І це шанс буде для Михайла Мудрика. Це якась фантастика. Але Рахім Стерлінг і Михайло Мудрик – це неймовірні футболісти. Нголо Канте до п'ятого березня, тут питань немає, я ще це бачив ще місяць тому десь. Ну, Нголо Канте – це неймовірний футболіст, я чекаю на його повернення. А ось Денис Закарія, Крістіан Пулішич, Едуард Менді та Армандо Броя. Ну, Армандо Броя, ви бачите, травма передньої крестообразної зв'язки, але це дуже погано. Ось на Армандо Броя це дуже погано. Тому що він може вилітати до кінця сезону, це взагалі катастрофа буде.
Ну, Армандо Броя, знаєте, він може допомогти. Як футболіст, який може поставити корпус, ось той такий Армандо Броя, на мій погляд, він дуже корисний футболіст. Джоао Фелікс повернеться п'ятого лютого, але там в нього ніякої травми не було, в нього була червона картка з Фулхемом. Тому в матчі проти Фулхема вже на Стемфорд Бріджі він пропустить, але проти Вестгема він повертається, все там, все там буде, знаєте, нормально. А... Так, друзі, так. Так, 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 так. Так. Значить так, мої шановні друзі. Хочу вам сказати, те, що у Ліверпуля майже ті самі проблеми, що в Челсі. Дивіться, Вірджил Ван Дейк, Діогу Жота. Це футболісти, які взагалі пропустять матч проти мадридського Реалу. Скоріше за все, тому що вони до вісімнадцятого лютого. А, зачекайте, у Ліверпуля гра ж там в двадцятих числах. Ну, тоді ще шанс є, що вони зіграють. Але дуже маленький. Вони тільки відновляться. Діогу Жота взагалі майже півроку пропустить. Тому така, знаєте, недобра ситуація, недобра. Мені ця ситуація взагалі не подобається. Добре. Добре, питань нема. Ну що ж, добре, я буду завершувати тоді своє відео. Ну що, Ліверпуль нуль, Челсі нуль, матч був. Матч був рівний, хотів я сказати. Добре, друзі, Челсі наступна гра з Фулхемом третього лютого. Обов'язково все буде. Підготує відео у Ліверпуля. Гра з Брайтоном, Кубкова. Ну, добре, віримо, віримо, віримо в найкраще. Ліверпуль і Челсі. Дуже класні команди. Добре, друзі. До побачення всім. Пока.